Друзі, ви дивитесь «Ранок вдома» і нагадую, що ми продовжуємо виходити в такому незвичному онлайн-форматі через загрозу ракетних обстрілів. І нагадую, не нехтуйте правилами безпеки. А далі пропоную поговорити про квіти. Здавалось би, що спільного між військовими та квіточками? Але ні. В багатьох країнах світу квіти то є обереги для солдат. А от які саме, дізнаєтесь з нашого сюжету.
Квіти як символи перемоги, вшанування пам'яті героїв та натхнення на подвиги. У військових різних країн свої легенди, традиції і навіть культи пов'язані з тією чи іншою квіткою. На початку тисяча дев'ятисотих років квітучі гілочки груші вручали вустерширським гусарам, аби привернути до них удачу в бою. Золоту гілку з шістьма золотими квітками груші, покритими білою емаллю, з тичинками із срібла та діамантами по центру, подарувала солдатам одного з британських полків як оберіг Джордина Уорд, графиня Дадлі. Цвіт груші висотою тринадцять сантиметрів три міліметри, у вазі з гірського кришталю. Автор цього витвору мистецтва – знаменитий Петер Карл Фаберже. Вартість солдатського оберегу у вигляді квітучої гілочки груші оцінюють у один мільйон фунтів стерлінгів.
Солдати нашого полку протягом століття використовували цей оберіг на всіх важливих заходах і зборах. Квіти груші нагадують нам про загиблих товаришів і про наш зв'язок з минулим. Змінилася форма, змінилася зброя, але дорогоцінний оберіг залишається для нас символом поступу та єдності поколінь.
Для шотландських воїнів значуща рослина – це чортополох. Квітка чортополоху зображена на гербі Шотландії. Існує навіть лицарський орден чортополоху. Гасло цього ордену – «Ніхто не зачепить мене безкарно». Шотландці люблять легенду, в якій розповідається про те, як колюча рослина врятувала їх від набігу вікінгів. Однієї ночі вікінги вирішили потайки босоніж проникнути в одне з шотландських міст. Але один із вояків наступив босою ногою на квітку чортополоху, закричав від болю і розбудив армію шотландців, яка й дала гідну відсіч ворогу. Японські воїни завжди вважали, що квіти і війна – рівноцінні атрибути життя. Символом істинного самурайського духу є квіти сакури. На мундирах японських льотчиків камікадзе були гудзики із квітами цього дерева. Ще одна квітка, важлива для японців – ірис, листя якого дуже схоже на мечі. Ірис символізує невибагливість, витривалість і військову доблесть. На свято хлопчиків у Японії дарують саме ці квіти, бо впевнені, що іриси пробуджують у майбутніх чоловіків силу, відвагу та мужність. Для древніх слов'ян ірис теж важливий символ. Цю квітку пов'язували з Перуном, богом-покровителем усіх воїнів. Якщо уважно роздивитися будову ірису, можна помітити, що його шість оксамитових пелюсток утворюють громовий знак – знак мужності та військової доблесті.
А для українських козаків сакральне значення має цвіт черемшини. Квітка черемшини – улюблена квітка Богдана Хмельницького. Історики розповідають, що на дворищі гетьмана у Суботові росло аж шість черемшин, які він власноруч посадив. І саме ця неймовірно ароматна квітка свідчила і про ліричність, і про вільний міцний дух українських козаків, які здавна вважалися найкращими воїнами у Європі.